А ми сьогодні вітаємо вас в прекрасному Кадісі. І в нас сьогодні величне свято, свято згадки про Римську імперію, яка дозволила визволити Кадіс від карфагенян.
Ну а зараз пройдемося вуличками цього міста, в якому люди живуть уже понад 6 тисяч років. Ну а зараз ми піднялися на найвищу вежу міста Кадіс, вежу Тавіра. Саме звідси купці в давнину виглядали свої кораблі для того, щоб привезти найдорожчий крам. Тут знаходиться один з найбільших пасажирських і вантажних портів, церква Святої Кармен, покровительниці мореплавства, острів Сан-Себастьян, кафедральний собор, який здалеку ми бачимо, і, звичайно, місцевий ринок. Відвідати ринок в Кадісі – це must have. Тут ви зможете не лише побачити неабиякі морепродукти, але й скуштувати щось смачненьке.
Ось тут на набережній, де ми проходимо, позаду мене виглядає фортеця Санта-Каталіна, позаду мене виглядає неабиякий шикарний вигляд на океан з величезною кількістю таких човників, які шикарно проглядаються. На жаль, камера не може все це передати. Ну і далі, ще зараз повернемося, ми бачимо такий невеличкий півострів, який називається Сан-Себастьяно. Там якраз за спиною в мене острів Сан-Себастьян. Це колишня тюрма, це колишнє місце, де до того, як була тюрма, місце, куди відправляли людей, які мали отримати оздоровлення, відправляли людей, які хворіли на різноманітні прокази. Відповідно, там вони були наодинці, там вони оздоровлювалися. Що цікаво, ви можете побачити, як тут безпосередньо в Кадісі на набережній, так і взагалом по Кадісу я розкажу, покажу і зможете теж, як зі мною, так і без мене приїхати, насолодитися цим прекрасним містом. Ось я переключаю камеру, і ми з вами бачимо місцевий пляж. Це не є основний пляж, це такий просто майже пляж в самому місті. Чи і так не майже, а саме і є пляж в самому місті. І саме на цьому пляжі знімався фільм «Агент 007». І оця локація біленька вибудована якраз була для зйомок даного фільму.
А якщо подивитися на цю сторону, перед нами відкривається вигляд на величезний магнолієвидний фікус. Ви тільки подивіться, яка його величина. В порівнянні зі мною, як виглядає цей магнолієвидний фікус. Не знаю, чи вам вдасться все це побачити, але це справді величина, дерево, яке займає площу в діаметрі, щоб ви розуміли, 10,5 метрів. Одні гілки, які, подивіться, товстезні, величезні. Саме так сьогодні виглядає Генуезький парк. Ось вам Атлантика. Вигляд на океан і на острів Сан-Себастьян. Якщо у вас є бажання потрапити на острів Сан-Себастьян, то якраз зараз ми підходимо до прямої дороги до нього. Ось така арочка, якраз Ля Калета, веде нас до того, щоб наблизитися до самого острова. А про нього я розкажу трошки пізніше. Яка історія у цього острова Сан-Себастьян? Я вже згадував вам про те, що це було колись місце, де відправляли людей, які захворіли на якусь хворобу, яка була досить поширеною на території острова Кадіс. І там люди оздоровлювалися, тому поставили каплицю і при цій каплиці молилися і назвали каплицю каплиця Святого Себастьяна. Тому на вдячність про своє здоров'я приходили і дякували Богу, дякували Себастьяну. З часом цей острів перетворився як на місце для маяка, потім перетворився він на фортецю, а взагалі пізніше він став навіть тюрмою для простих людей. Сьогоднішній день Сан-Себастьян – це фортеця як туристичний об'єкт, вона відкрита для відвідування, можна пройти, прогулятися, зробити для себе фотосесію. Все доступно. Ну і, звичайно, сфотографуватися як з виглядом на маяк, так і з виглядом на сам океан. Попереду здалеку починає виднітися кафедральний собор. Обов'язково пройдіться по самій набережній і подивіться на собор з іншої сторони. Он гляньте, як виглядає він.
Просто шикарно виглядає сам кафедральний собор із набережної. Ну а поруч знаходиться також і котяча колонія. Ви тільки гляньте, скільки котів тут відпочиває. Кадіс – це не лише старе місто, він розгорнутий, зверніть увагу, розгорнутий вздовж океану. Пляжі простягаються аж туди далеко за саме місто. Тому відпочивати можна як в самому місті, так і виїхавши трохи далі за нього, де будете ви, де будуть трохи відпочиваючих, ну і відповідно більше насолодитися, більша можливість насолодитися відпочинком на океані. Проїхав біля мене велосипедист, чи хто він, самокатчик. Так, майте на увазі, що завжди слідкуйте, де йдете по набережній, де йдете по вулицях, часто їздять на велосипедах. Це не так є небезпечно або не настільки є катастрофічно, як в таких країнах, як Австрія, Німеччина чи Голландія, Амстердам. Але все рівно треба робити людям комфорт і давати можливість, якщо для них виділене місце для проїзду, дати можливість їм спокійно проїхати. А для нас виділені тротуари. Наголошую, що це не є проблемою в Іспанії такою жорсткою. Ось велосипедист, скутерист, який їде на велосипеді, він завжди спокійно уступить тобі дорогу чи нагадає про те, що він їде без жодних там емоційних підтекстів або якихось навіть побічних негативних ефектів. Іспанія транкіла, Іспанія спокійна, Іспанія дає можливість жити в місті усім так, щоб це було комфортно. Приїхавши сюди, ви неодмінно потрапите на площу перед кафедральну. Церква Сантьяго і кафедральна площа. Обов'язково скористайтеся нагодою зайти всередину в кафедральний собор. Кафедральний собор був започаткований ще королем Альфонсо Мудрим або Альфонсо X. Хоча в реальності кафедральний собор, який був започаткований Альфонсо Мудрим, це старий кафедральний собор. А той, який в мене зараз за спиною, це вже відновлений, тому що гадіряни сказали, не гоже, щоб для такого великого портового міста був такий малий собор, тому побудували ось цю велич.
В соборі знаходиться величезна кількість мощів. Ви тільки погляньте, яка велика кількість урн із святими речами. А ми йдемо далі.
Можете зразу ж біля кафедрального собору обрати ось цю кафетерію, собі стати, відпочити. Ось такі приблизно ціни. Дивлячись вуличками Кадіса, ви помітите, що вони достатньо вузенькі і всі в такому лабіринтоподібному вигляді. Чому в лабіринтоподібному вигляді вибудовані всі вулички? Річ в тім, що це місто на самому березі океану. Це місто, яке дуже часто було поневолене навіть на якийсь період і відомими, і невідомими військами. Сюди прибували британський флот, сюди прибував голландський флот, який неодноразово нападав на місто, його руйнував і в першу чергу його грабував. Тому що Кадіс в своїй історії було місто не просто портове, а це було якраз місто, куди прибували всі вантажі із Нового світу, прибували всі товари з тих країв, які були відкриті самим Христофором Колумбом. Ну і окреме місце я би виділив в Кадісі, на яке варто звернути увагу, це балкончики. Я б назвав місто Кадіс, і в якому вплетене ціле мистецтво балкончиків, шикарних, прекрасних місць, якими можна милуватися досить довго. Кілька слів обов'язково виділю або скажу про порт. Тут в Кадісі знаходиться один із найбільших портів. Це судноплавне місто. І, відповідно, порти, в першу чергу, які нас можуть цікавити, це, звичайно, пасажирські. Сюди прибувають великі і величезні лайнери з різних напрямків. Тому, якщо ви подорожуєте на лайнері, пам'ятайте, що вам не потрібно придумувати щось особливе для того, щоб побачити Кадіс. Ну, мається на увазі, наприклад, як в інших портах, в яких треба з одної локації в другу перебиратися досить довгий час. Для того, щоб потрапити в порт, ось я вже десь навіть заблудився, треба мені в іншу сторону зайти, щоб до парковки. Для того, щоб вам потрапити в порт, чи навпаки з порта в місто, Порт знаходиться в самому місті, тому ви вийшли і ви вже знаходитесь в самому місті, тому не переживайте, вам не потрібно додаткові таксі шукати. Ну, але якщо ви хочете на екскурсію в інші міста, прямо звідси, із Кадісу, наприклад, там в Севілью поїхати, це приблизно 100 кілометрів звідси, то, звичайно, можете звертатися і до нас в Мандри-М.